Під тріскіт дров у грубці в теплій душевній атмосфері шосткинські волонтери «Янголи перемоги» плетуть захист для тих, хто виборює перемогу для всієї України. На грубці вариться суп, у чайнику чай, аби не гаяти час і не ходити додому на обід. Тож все організували тут, на місці. Основний кістяк – це 10-12 людей.
Ми зійшлись, дівчатка працювали на різних локаціях раніше, співпрацювали і в нашому місті, і в інших містах поз'їжджалися сюди, поприїжджали. Але от саме як група «Янголи перемоги» ми вже образувались, так сказати, перша відправка у нас була 7 грудня. У нас виготовляються маскувальні сітки. Коли ми віддавали літні сіточки, хлопці казали, ми вже становимося до вас на чергу на білі. Я кажу, ні, хлопці, ми не морально до цього не готові. І кожен день, звісно, кожна людина, кожен українець сподівається на те, що нарешті буде перемога, що все це закінчиться. І також виготовляються у нас, дівчатка наплетають кікімори, які потім матеріал наплетений передається на групу Валькірії Шостки, і вони потім їх викроюють і шиють, відправляють вже готові кікімори.
Ольга Іванівна вже на пенсії. У такий складний час жінці не сидиться вдома, і вона просто не може залишитися осторонь спільної справи заради перемоги.
Не одразу вийшло. Сперва так чуть не плакали, що не виходить. Тоді так вийшло, тепер взагалі хорошо виходить.
Закритими очима.
Да, закритими очима. Спочатку на кікіморах була, тоді попросили сітки в'язати. Стали ми в'яжемо зараз сітки. От, а зараз допомагаю, шию труси. Роблю ті ангелочки, щоб на кожну сітку можна було прив'язати ангелочок. Вишиваю картини, вишила от моя картина оце. От. І так допомагає. Мені як це вже я не можу сидіти вдома. Я сижу перед телевізором і що-небудь роблю.
Швидкі згуртовані жіночки вже б'ють рекорди по кількості сплетеного маскування, адже працюють, не покладаючи рук, бо війна не чекає ані гарного настрою, ані якихось особливих умов.
На начало грудня у нас 15 тисяч 176 квадратних метрів сіток. Кікімор от десь на кожного місяця по штукам дівчата наплетають від 12 до 20 штук кікімор. І щоб ви розуміли, вони працюють майже вдвох. В цьому місяці ми вийшли на рекорд, скажімо так. В цьому місяці ми наплели 1600 і трошечки квадратних метрів. Уявіть, який це об'єм.
Тобто кожен день, якщо 1600 поділити на 30 днів, ми ходимо кожного дня. Кожен день скільки ми маємо це наплітати.
На двох ці жіночки плетуть ціле полотно для виготовлення кікімор. Отак на стільчиках, не розгинаючись, вони щодня роблять свій внесок у перемогу.
Воно не важко, але терпіння треба. <laughs> Треба терпіння, тому що дуже кропітка робота, треба кожну ниточку прив'язати. Тут кольори різні, треба їх ставити один за одним. Щоб була така сітка, яка виглядає, наче трава суха або ще якось то по-другому, якийсь пейзаж. Ми тут кладемо 4 кольори. Їх треба в особливій послідовательності ставити. Вони нарізаються окремо жіночкою, їй 72 роки, вона вдома нарізає під лінієчку, от, канцелярським ножом і приносить нам. Ми їй даємо тканину, вона нарізає нам оці ленточки. Ось це полотно 8 метрів і 3 метри висотою. Висоту. Ну, ми десь 10 суток робимо, <laughs> так скажемо, тому що працюємо без вихідних. Ось удвох з Надією.
У Сергія Васильовича дуже відповідальна, особлива робота. Чоловік плете антидронові сітки. Він вміло орудує нитками і дошечкою, з допомогою яких і виготовляє цей захист.
Натягується сітка. Летить дрон, путається тут, до землі не достає, не взривається. Вже працюють сітки ці. Плести я почав недавно, бо не було матеріалу, ниток. Це у мене шоста. По заказу. Зараз 5 на 4.
Як повелося, у волонтерів дві біди – це брак коштів і брак робочих рук. З першим і з другим складно. Було б бажання, навчитися можна, а от з грошима важче.
Найголовніше зараз у нас проблема матеріальна. От зараз у нас замовлені два рулони білого матеріалу. На нього нам треба 5040 гривень. На рахунку, от я сьогодні дивилася, 1700. Матеріал уже в дорозі. Тобто, розумієте, якщо не прийде матеріал, якщо ми його не оплатимо, ми просто станемо. А залишилось тут буквально на одну сітку не вистачить.
В основному все купляють за донати від простих мешканців міста, докладають зі своїх пенсій та зарплат, звертаються по допомогу до рідних, друзів, які майже ніколи не відмовляють. Аби хоч якось поповнити картку на придбання матеріалів, дівчата проводять розіграші серед містян.
Все це для того, щоб допомогти нашим хлопцям, і тому що я знаю, як це Прокидатися вранці і відчувати, і дивитись у телефон, і бачити той або плюсик, або просто у мене все добре. Тому дуже просимо, долучайтесь до наших розіграшів.
Окрема стіна у приміщенні виділена під своєрідний алтар, де найдорожче, найсвятіше для всіх волонтерів – це прапори від хлопців, для яких виготовляли маскування. Тут прапорів і шевронів уже чимало, від різних бригад, від різних підрозділів, але кожен зі своєю історією і всі зі словами вдячності, кожен по-своєму цінний для дівчат.